Есть.
І кормити не треба.
Ну.
Ні, я доторкнулася, думаю, воно колись було живе, не захотіло.
Що відео знімаєш?
Сережка, не хочешь такие на уши повесил?
То, що ти їсиш, теж колись було живе.
Да.
І нічого страшного,
Що печально.
Закони природи.
воно родиться для того, щоб його з'їсти.
Да. Правильно. А то як сильно жалко, не треба було то там грішити в
Коля, ти награвся? Подай животне.
Да.
тому саду.
Дякую. Гарний.
Ну, вона грішили вже зараз
Там теж їли і не переймалися.
Де?
В саду Едемському.
Тобі відкрию секрет, що якби людина була розрахована не вбивати животних, то була в нас би система травлення, як у корови.
Яка?
Отака.
Молоко виробляло бы.
Трав'яна. Ми б
Трав'яна.
Два желудка.
ходили,
І зуби такі самі були б,
Дуже.
ми б
як у корови.
Довгий желудок дуже, да?
ходили б і щипали б травичку.
В смысле, довгий кишечник дуже.
Ні.
Або листя з дерев зривали.
Багато відригували.
Ти два рази б не пережовував те, що їла.
Да. Система травлення і зуби налаштовані на певний вид їжі.
А корова пережовує.
Ага.
Поняла? Якщо б ми були
А себя
А що це?
використовували тільки
тоже сними.
Правда?
Давай на тебя поверну.
виключно від природи, як кажуть,
Бачиш?
Медленно, медленно, медленно.
вегетаріанство, то у нас би зразу був би такий шлунок, як у корови, як у кози, наприклад, які вегетаріанці.
И вот он наш фотограф. Вот он, вот виноватый. Да, вот так он выглядит. Такая грязная его ботинках.
Та що, кишечник дуже довгий, да?
Вот, вот, вот. Вот так вот он выглядит.
А ми м'ясоїдні, ми все їдні, виходить, м'ясо і зуби у нас, подивися, які.
Да, наш фотограф. Славик. Возвращаю.